Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Дітки, рада вас бачити на занятті з розвитку мовлення. Ми продовжуємо розмовляти українською мовою. І сьогодні у нас незвичайне особливе святкове заняття. Подивіться, до нас сьогодні у гості завітали наші знайомі, дівчинка Соломійка та хлопчик Тарасик. Давайте з ними привітаємось. Доброго ранку, Соломійко.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Тарасик.
Доброго ранку.
Дуже вас рада бачити. Тарасик і Соломійка нам щось принесли. Що це, діти?
Святковий кошик.
А яке свято принесла нам весна?
Великдень.
Вірно, весна принесла нам ясне сонечко, тепло, а ще славиться веселими святами. Одним із весняних свят в народі вважають Великодне свято, або ще по-іншому його називають Пасха. До цього свята люди прибирають в хатах та на подвір'ї. І земля прибирається до цього свята, з'являються весняні квіточки, зеленіє травичка. Великодні свята багаті своїми народними звичаями. А що вдома готують до цього свята, Тарасик?
Різні страви.
Правильно, готують різні страви, а особливістю є те, що в кожній сім'ї печуть дуже смачний, солодкий, запашний хлібець. В народі його називають Паскою. Подивіться на цю ілюстрацію, присвячену Великодню. Я пропоную вам скласти розповідь за цією картиною. Що зображено на картині, Тарасику?
Родина готується святкувати Великдень.
А коли ми святкуємо це свято, Соломійка?
Навесні святкують велике свято.
Соломійка, а як люди прикрашають свою оселю?
Прикрашають гілочками верби і квітами.
А що робить мама, Тарасику?
Мама готує паски.
А що робить бабуся, Тарасику?
Бабуся фарбує яйця.
А хто допомагає розписувати писанки, Соломійко?
Онучка.
А зараз я пропоную вам пограти в гру «Склади речення». Я буду називати слово, а ви з цим словом складете речення. Ось, наприклад, слово писанка. Яке речення з цим словом можна скласти?
Онучка допомагає бабусі розписувати писанки.
Молодець! Тепер ти, Соломійко, склади речення із словом крашанки.
Мама з донькою фарбують крашенки.
Молодець! Тарасику, а склади речення із словом Великдень.
Всі люди святкують Великдень.
Молодець! Молодці, діти! Скільки багато речень ви склали. Дітки, а зараз послухайте, що я вам розповім про писанки і крашанки. Яйця опускають у відвар цибулиного лушпіння чи інший природний барвник, і виходить крашанка. Кольори бувають дуже різні, але всі вони дуже гарні. Червоний колір писанки та крашанки означає любов. Жовтий – сонечко, пишне життя. Голубий – небо ясне, воду. За народним звичаєм яйця фарбують в суботу, тому що яйця, пофарбовані в п'ятницю, швидко псуються, а зроблені в суботу зберігаються протягом всіх свят. Писанки розмальовують. Їх можна розписати воском та фарбами. Писанка така гарна, що красиву дівчину порівнюють з нею. Кажуть, гарна, як писанка. З писанками організовують ігри, тому кожен намагається розписати писанки якнайкраще. Діти, подумайте і скажіть, а чим відрізняється писанка від крашанки? Соломійка, можеш мені сказати?
Крашенки мають однотонні кольори.
Так, діти, крашанка – це яйце, яке пофарбоване одним кольором. Тарасик та Соломійка, давайте ж подивимось, що ви нам принесли у святковому кошику. Що це, діти?
Паска.
Так, це символ Воскресіння. А це що?
Яйця, писанка та крашенка.
Так, це символ нового життя і відродження. А це що за харчі?
Сир і масло.
Це символ ніжності та жертовності. А це що?
Домашня ковбаса.
Так, це символ душевної радості. А це що?
Хрін.
Так, це символ довголіття та міцного здоров'я. І останні продукти це, Тарасику.
Сіль.
Вірно, символ достатку. А тепер, дітки, давайте пригадаємо, яке свято ми відзначаємо весною, Тарасику.
Великдень.
Соломійка, а як до нього готуються?
Готують паски та розмальовують писанки.
Тарасику, які основні символи великоднього свята?
Паска, яйця, сир та масло, ковбаса, хрін, сіль.
Молодці, дітки! Багатий традиціями наш народ. Він має золоті руки, які б за що не взялись, зроблять так, що очей не віднімеш. Дітки, наше заняття підходить до завершення. Давай вдома повторіть наступні слова. Великдень, Великодні свята, Пасха, писанка, крашанка, Воскресіння, традиції. На цьому наше заняття завершується. Ми з Тарасиком та Соломійкою прощаємось з вами.
До побачення!
До побачення!
До нових зустрічей!